Вітаю на каналі Mappers GEO. Це відео коротеньке про послугу, е, яка є в нас на сайті. Це налаштування Booking точка com. Я експерт з Google карти, Google бізнесу, проте перша експертність, яку я отримав в своєму житті, була якраз експертність у сервісі Booking точка com. Я довгий час здавав будинки, потім я об'єднав власників будинків в своєму районі і створив конгломерат такий. Тобто ми здавали через Booking, яким я займався, багато будинків на е, території біля Кам'янець-Подільської фортеці. І пізніше мене взяли на обслуговування профілів декілька готелів великих достатньо. І це був такий період в моєму житті, коли я плотно так займався букінгом і іншими сервісами, які допомагали у оренді приміщень, готелів і так далі. І за цей час в мене вироботилась деяка стратегія налаштування цих сервісів. Вона була дуже ефективною і залишається і досі, коли я налаштовую, люди загалом задоволені дуже моєю роботою. Проте єдиний мінус цієї послуги, що я її не даю особисто, тобто ніхто в моїй команді вам не може допомогти, окрім мене. Тому дуже часто ця послуга надається досить повільно, так скажу. Черга збирається і чекають, поки я дійду і зможу її надати. Тим не менше, ми робимо консультації, деякі роботи, якщо люди можуть зробити самі під моїм патронатом, тобто вони роблять. Розблоковуємо профілі, якщо це можливо, створюємо на старих місцях нові профілі, тому що з цим теж бувають деякі нюанси. Реєструю, допомагаю зареєструвати нові профілі, якщо є якісь такі, так скажемо, нюанси в реєстрації, коли не підтримка там винна букінгу, а і не людина, а просто певні нюанси, які не дають цьому статись. Тобто я зі сторони експертності вже дивлюсь і бачу, які є недоліки в, в процесі реєстрації і як їх можна виправити. Ось, тому я вас запрошую звертатися за цією послугою, якщо у вас є така необхідність, залюбки допоможу. Також на цьому каналі є відео, мастер-клас по Booking точка com, тому якщо ви хочете самостійно це все налаштувати, ви можете передивитись цей мастер-клас. Він досить такий великий, довгий, проте я там поступово розповідаю, як користуватися цією системою. Сайт наш mappers geo точка com, звертайтесь до нас за просуванням бізнесу на Google карті, ну і за налаштуванням booking точка com.